Цього разу на засідання клубу прийшли не тільки його члени, але й студенти, яким не байдужа творчість Вільяма Шекспіра.
Ми його і в школі проходили, і в програмі університету. Цілком сучасним я б його не назвав, але в нього є, він піднімає чимало питань, які є актуальними і зараз.
Артем сьогодні не просто Артем, він нині Ромео. Разом із однокурсницею Христиною, яка нині Джульєта, читатимуть Шекспіра в оригіналі.
O Romeo, Romeo, wherefore art thou Romeo? Deny thy father and refuse thy name, or if you will not, be by sworn my love, and I no longer be a Capulet. Важко читати, тому що це староанглійська мова. Потрібно трошки задумуватися над перекладом, але якщо дуже захотіти, думаю, це є можливим.
Студенти кажуть, шекспірівський роман про кохання сьогодні мав би іншу кінцівку.
Кожна дівчина трошки всередині Джульєтти, і думаю, кожна послала собі свій фінал. Я думаю, це був би щасливий, і вони б не померли все-таки. Все-таки зробилось щось те, щоб якось їх спасли би, і вони змогли жити вічно разом.
Вона була б не такою сумною і темною, як в оригіналі. Наше суспільство досить сильно змінилося за цей час, тому, я думаю, сім'ї в закоханих з розумінням поставилися до того всього. Тому все б було б краще.
Життя на краще в Україні може піти і під впливом творчості Шекспіра, впевнені організатори заходу.
Тому що він актуальний завжди, тому що він, саме він, мабуть, вдохновляє нас на кохання своїми сонетами, стверджує теорію життя своїми п'єсами, комедіями, навіть в трагедіях ми відчуваємо, що сила життя у нього – це дуже сильне почуття. От, що світле майбутнє у нього також просвітлюється. Це дуже актуально сьогодні в наш час.
Окрім перегляду фільму про таємниці Шекспіра та жвавих обговорень із шекспірознавцями, бібліотека запропонувала відвідувачам книжкову спеціалізовану виставку-інсталяцію, переглянути яку зможуть усі охочі. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.